Градусів, ну тридцять і вище. Він е, ідеально кладеться знову-таки для виконання аварійних робіт, тому що це складно назвати роботою там, поточною чи капітальною. Це аварійні роботи для того, щоб <clears throat> ліквідувати ямковість в дворах. Там, де немає великого руху, зрозуміло, немає великого навантаження. В тій ситуації, в якій ми зараз знаходимося, ми відфрезерований матеріал, відфрезерований асфальт, ми е, розподіляємо зараз по територіях, прибудинкових територіях, і відповідно, знову-таки, з використанням там, хоча б елементарних е, норм е, технологічних, з підготовкою тієї ями, з продувкою її, відповідно, з вкатанням е, катком е, невеличким, будемо виконувати роботи по е, ліквідуванню, ліквідації ямковості в дворах тим відфрезерованим матеріалом. Тобто кожна тонна йде на обліку, тому теж, щоб ви розуміли, що як досить часто люблять, любить ваш брат там сказати, о, ну хто ж там затоптує там кірзаками і так далі. Але, знову-таки, цей матеріал, він містить в собі бітум, містить в собі асфальт, і викинути його просто так — це глупо в даній ситуації. Тому в дворах, можливо, вибачте, і кірзаками будуть робити, але для того, щоб ліквідувати ту яму, яка не дає можливості проїхати. На е, проїжджій частині ми ці роботи, зрозуміло, не виконуємо, окрім декількох випадків, коли сніг зійшов, яма була дійсно глибиною тридцять-сорок сантиметрів, і треба було терміново ліквідовувати. То в такому ручному режимі дещо робили. Але ще раз підкреслю, це не актується, за це не платяться гроші, це просто виконується аварійний ремонт для того, щоб ліквідувати е, аварійність проїзної частини. Ну і ще в місті, я думаю, що ви бачили під час навіть